Олександр Іошер з Одеси. В Ужгород чоловік приїхав спеціально, аби взяти участь у турнірі з пляжного волейболу.
Решили поучаствовать, потому что сейчас вообще это такая редкость э, соревнования в это сложное время. Поэтому это шанс поиграть, поучаствовать хоть в каких-то соревнованиях, тем более вернуться на корты, на которых э, я играл пятнадцать лет назад. Очень приятно, воспоминания и приятная компания людей.
Ужгородець Михайло Скукіс також долучився до турніру. Разом з напарником змагалися з одеською командою.
Ну, я займаюся пляжним волейболом, мені дуже подобається цей вид спорту. І дуже хороший турнір на хорошому рівні. Сильні команди приїхали з різних міст України. Цікаво позмагатися і допомогти добрим ділом на Збройні Сили України.
Христина Прозоровська з Нової Каховки. Зараз дівчина живе у Львівській області. До Ужгорода приїхала, щоб підтримати команду зі свого міста.
Ми приїхали підтримати наших хлопців Бойко Савіна та Бойко Бублик. Це дві пари наші дуже перспективні. Вони грають на чемпіонатах Європи та займають призові місця. Ми будемо просто підтримувати їх своїм серцем та своїми оплесками.
У кожній команді двоє гравців. Вони грають без заміни.
Тільки от пара, як вони почали грати, вони до кінця турніру так мають грати. В часі гра не обмежена. Грається з трьох партій до двадцяти одного очка. Якщо команди зіграли по одній, по одній партії, виграли, грається третій вирішальний сет, тай-брейк до п'ятнадцяти очок.
У турнірі взяли участь жіночі та чоловічі команди з різних областей України, розповідає організатор Євген Умінський.
Приїхали із Ужгорода, з Києва, Львова, Стрия, Харкова, тобто зі всіх куточків України ми зібрали кращих гравців. Є у нас благодійний внесок обов'язковий з кожної команди, і у нас є буде, буде скриня окрема, ми будемо збирати ще додаткові гроші. Це все офіційно, буде офіційний, офіційний цей перевод до З С У через Банк України. Прийшла думка створити такий турнір, котрий збере, згуртує людей, волейболістів та допоможе зібрати трохи коштів на, на допомогу З С У.
Благодійний турнір з пляжного волейболу «Разом до перемоги» триватиме два дні – двадцять п'ятого і двадцять шостого червня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.